Доброго дня, 16 червня 2024 рік. Перед вами ось таке красиве дерево. Це надранній абрикос сорт під назвою "Цунамі". Вже багато разів вам його демонстрував. Це дуже розкішний сорт. Зараз я вам розповім про нього, про його плюси та мінуси. Багато хто вже про це знає. І так, як я вже казав, це класний сорт. Дуже він рано вступає в плодоношення, класно закладає генеративну бруньку, але в нього дуже короткий період спокою, і генеративна брунька часто в таких більш прохолодних регіонах не визріває. У вдалі роки такої проблеми немає і маємо ось такий врожай. На ньому страшне перенавантаження, але при цьому плоди для роздрібної торгівлі більш-менш підходять, для особистого споживання тим паче. Через навантаження він не може дозріти. І в більшості регіонів вже зробили збір даного сорту. Однак це ще раз доводить, що в мене в регіоні, я не знаю, чи така місцевість, ну, здається, і центральна Хмельниччина, не так би сказав би, що настільки холодно, але дозріває все набагато пізніше. Ось такі перепади, південь вже, от Чернівці зібрали вже даний сорт. У мене він не вступає ось в пору плодоношення, в пору дозрівання споживчої стиглості. З цього боку подивіться, які красені. Дуже красивий абрикос. Гарно запалився з сонячної сторони. Навантаження суперове. І в затінку бачимо, що повністю зелені. І тут на сонечку вже потроху дозріває. Вчора я намагався, ну, ось м'який більш-менш. Зараз перегляну. Ну, така ж технічна більшій мірі стиглість. І смаку без кінця йдуть дощі, щоденно йдуть дощі, тому всі сорти не так смакують, як би то хотілося. Ще потрібно трішки дозрівати їм. Ось такий "Цунамі". В промислових насадженнях є інформація за кордоном, яка проблематика, абрикос дозріває. Буває, при знегоді він може розтріскуватися, і коли розтріскування в багато сортів новітньої селекції іде заізюмлення, тобто заживає та рана в місці розтріскування, в "Цунамі" такого немає. Він, якщо розтріскується, він відразу може підгнивати. Ось така інформація. Ну, на цьому все. Буду завершувати своє відео. На огляді був сорт "Цунамі". Дякую за увагу.